Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Вже пройшов п'ятий місяць, як ми обирали монети для портфелю на тисячу доларів. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про даний проект. Кому цікаво, можете переглянути. Сьогодні ми вже не будемо поповнювати даний портфель, так як вже проінвестована запланована сума п'ять тисяч. І зараз я вже працюю з інвестованим капіталом, більше не поповнюючи. Давайте поглянемо на Google таблицю, які результати показали обрані монети за цей місяць. Друзі, кількість відео на каналі буде два відео на тиждень. Більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна, можна знайти в нашій телеграм-групі. Також є група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути в світ криптовалют, з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем та іншими бонусами. Мої верифіковані реферали біржі Bybit можуть отримати доступ до закритого чату, де я надаю допомогу новачкам. Якщо ви новачок, реєструйтесь на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до закритої групи. Також реферали отримують знижку п'ятдесят відсотків на доступ до віп групи. Більше інформації можна знайти за посиланням в описі відео. Перша зміна з портфелем: я забрав тіло інвестицій з таких монет, як Bitcoin, Solana, дот, ем ен те, Aptos, Render при їх рості більше ста відсотків від ціни покупки. На даний час я притримуюся стратегії забирати тіло інвестицій з монет при їх рості більше ста відсотків в рамках даного портфелю. Також протягом цього місяця я купував з резервних ю ес ді ти такі нові монети: Mavia на триста доларів, ел ді о на триста доларів та Tao також на триста доларів. Докупів старих монет я поки що не проводжу, так як ціни вже суттєво виросли по всіх монетах. Чекаю на суттєву корекцію, щоб задіяти резерв ю ес ді ти для відкупу монет. Нових монет я в найближчий час не планую більше купувати. Виняток – це вихід певного сильного нового проєкту на зразок Starknet. Тоді я буду додавати такі монети в портфель. Отже, як бачимо, загальний результат по портфелю плюс сімдесят п'ять відсотків. топ три кращих монет, не враховуючи ті, з яких вже було забрано вкладені кошти, це ем ен те, Aptos, Solana більше ста відсотків прибутку. Найгірший результат у таких трьох монет: Mavia мінус п'ятнадцять відсотків, Rose плюс вісім відсотків та ел ді о плюс вісім відсотків. А зараз давайте коротко проаналізуємо нові монети, які було додано до портфелю. Перша монета Tao. Bittensor – протокол з відкритим вихідним кодом, який підтримує децентралізовану мережу машинного навчання на основі блокчейну. Монета відноситься до хайпової зараз сфери штучного інтелекту. Tao знаходиться на тридцять шостому місці рейтингу, капіталізація становить три цілих вісім десятих мільярдів доларів. В циркуляції зараз тридцять одна ціла одна десята відсотка монет. Серед інвесторів Tier один Polychain Capital. Давайте поглянемо на графік Tao. Зараз монета скоригувалася після значного росту. Від свого піку монета знизилась на двадцять сім відсотків, від свого дна відросла на тисячу сто відсотків.
Найближча зона супротиву знаходиться на шістсот двадцяти доларах. Найближча зона підтримки знаходиться на чотириста сімдесяти доларах. Друга монета ел ді о. Lido – рішення для ліквідного стейкінгу Ethereum. Монета відноситься до сектору DeFi. ел ді о знаходиться на п'ятдесят п'ятому місці рейтингу, капіталізація становить дві цілих три десятих мільярди доларів. В циркуляції зараз вісімдесят дев'ять цілих дві десятих відсотка монет. Монети багато інвесторів. Серед інвесторів з тір один Andreessen Horowitz, Paradigm, Coinbase Ventures, Dragonfly Capital, Multicoin Capital, Delphi Digital. Давайте поглянемо на графік ел ді о. Монета показала дуже гарний ріст. Зараз, як і більшість альткоїнів, перебуває у корекції. Від попереднього піку у просадці монета на тридцять шість відсотків. Від свого дна відросла на чотириста дев'яносто відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на трьох доларах шістдесяти трьох центах. Найближча зона підтримки знаходиться на, на двох доларах тридцяти центах. Третя монета Mavia. Heroes of Mavia – це масова багатокористувацька стратегічна онлайн-гра. Монета відноситься до сектору ігрової індустрії. Mavia знаходиться на триста сімдесят п'ятому місці рейтингу, капіталізація становить сто шістдесят мільйонів доларів. В циркуляції зараз дванадцять відсотків монет. Монети багато інвесторів, серед інвесторів з тір один Binance Labs, HashKey Capital, Delphi Digital. Давайте поглянемо на графік Mavia. Монета нова, зараз перебуває в зоні накопичення. Найближча зона супротиву знаходиться на десяти доларах. Найближча зона підтримки знаходиться на п'яти доларах п'ятнадцяти центах. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. А зараз давайте проаналізуємо поточну ситуацію по інвестиціях в кожну з монет. Отже, цього разу я не доінвестовував жодну з монет і кількість інвестицій залишилася в них незмінною. З біткоїна я забрав проінвестовані кошти і залишив тільки безкоштовні монети. Поки що інвестувати у монети, з яких забрано тіло інвестицій, я не планую. В ефіріум проінвестовано чотириста доларів і прибуток становить п'ятдесят чотири відсотки. З монети Solana також забрано проінвестовані кошти. З монети AVAX забрано проінвестовані кошти. З монети дот також забрано проінвестовані кошти. В Atom проінвестовано п'ятсот доларів і прибуток становить чотирнадцять відсотків. В Link проінвестовано чотириста доларів і прибуток становить двадцять сім відсотків. З монети Optimism забрано проінвестовані кошти. З монети ем ен те також забрано проінвестовані кошти. З монети Starknet забрано проінвестовані кошти. З монети Optimism також забрано проінвестовані кошти. З монети Sui забрано проінвестовані кошти. І з монети Sei також забрано проінвестовані кошти. В Chiva проінвестовано триста п'ятдесят доларів і прибуток становить вісімнадцять відсотків. В Rose проінвестовано двісті доларів і прибуток становить вісім відсотків. З монети R забрано проінвестовані кошти. З монети Render також забрано проінвестовані кошти. В монету Meme проінвестовано двісті доларів і прибуток становить двадцять вісім відсотків. Інвестиції в монету Mavia становлять триста доларів, просадка п'ятнадцять відсотків. Інвестиції в монету ел ді о становлять також триста доларів, прибуток дев'ять відсотків.
Інвестиції в монети Tao також становлять триста доларів, прибуток двадцять два відсотки. З монети Tia забрано проінвестовані кошти. Також в портфелі є незадіяний на даний час дві тисячі п'ятдесят ю ес ді ти. Певний об'єм ю ес ді ти у портфелі я раджу завжди тримати на всяк випадок, щоб мати можливість відкупати монети за низькими цінами при можливому зниженні. Також давайте додамо дані покупки в сервіс для моніторингу портфелю Portfolio Tracker сайту CryptoRank. Посилання для моніторингу даного портфелю буде доступне в віп-групі для спонсорів каналу та в групі для рефералів. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через місяць.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.